Всім доброго дня. Ця неділя була більш-менш е, спокійною. Е, всі служби е, працюють е, в штатному режимі. Ми перейшли, скажімо так, в стадію е, крайньої неділі двадцять другого року. Підводимо підсумки роботи, вже плануємо е, на двадцять третій рік, але ми всі розуміємо, що і, що і двадцять другий рік, я думаю, що двадцять третій рік буде дуже важким, але нам треба його пережити і працювати в тому режимі, який сьогодні є. Відносно світла хочу сказати, що е, працюємо в штат, скажімо, по графіку, світло подається по графіку. Навіть в останні декілька днів е, покращилась ситуація з подачі е, світла. Е, якщо не буде е, погіршення ситуації, я думаю, що в такому режимі будемо працювати і в подальшому, але е, ця ситуація може змінитись в будь-який час, в будь-який момент, тому що всі ми розуміємо, що йде повномасштабна війна, і від рашистів можна очікати всього, що завгодно. Відносно води, хочу вас проінформувати в тому плані, що за цю неділю було п'ять поривів по лінії водоводу «Інфокс водоканала». Це біля Сичавки, біля Візірки. Але вода поставлялась в нормальному режимі, не було графіків. Ми завдяки тому, що в нас були заповнені резервуари, на даний момент вода поступає нормально, і сьогодні резервуари заповнені, ну, до кінця, скажімо так. Всі школи нашої громади працюють, ну, працювали, вірніше, зараз всі перейшли на канікули до кінця січня. Дитячі садки працюють в плановому режимі, заповнюються дитячі садки біля шістдесяти відсотків, це практично почти так, як і було до війни. У нас виник, скажімо, ви всі знають, що є проблема з укриттям, це першої школи. Зараз ми над цим працюємо. Сьогодні ми зробили графік, скажімо так, цих ремонтів укрить, укриття першої школи. Плануємо, що десь в березні місяці школа, перша школа може вийти, скажімо, працювати в нормальному режимі.
Є проблема, але вона вирішується, це по вивозу сміття по свалці, скажімо так. З судом була закрита Візірська свалка. Ми зараз сміття вивозимо в Миколаївську область. Я не знаю, але я думаю, що місяця три це точно буде закрита свалка в Візірці. Зараз є договір на вивоз сміття в Миколаївську область. Безумовно, виникають, виникає ряд проблем, проблема із тарифами, тому що це далі треба возити. І друга проблема – це дуже погані дороги. Якщо буде дощ, слякоть, вивезти сміття буде дуже і дуже важко, будемо шукати інші варіанти. І продовжуємо працювати з, тимчас, з тимчасово переміщеними особами. За місяць приїхало до нас біля трьохсот чоловік, триста людей, із них біля ста дітей. Є вже, скажімо так, тенденція повернення людей в Миколаївську область, але збільшується кількість людей, які приїжджають нам з Херс... до нас з Херсона. Але ми проводимо всю відповідну роботу з, з тимчасово переміщеними особами, і я думаю, що ми справимося з тими задачами, які перед нами стоять. Ось така ситуація на цей час. До зустрічі!